Показує космосу перед чи кажучи, діма на ті, не опобила божу дитину, звідси різдвяні всім босій планети, зовсім майдужі, ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати та доля ця. Сім'я глядає в окопи солдат, знає, як все свято додому, знає, що мають кучу води в поки не засла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає безхож, видно прохання у силі хоча, до перемоги від світлі шлях, і залити далі мі. Три муси, а вже світий, де темно, де був по волю, де окупанти поступили волю, темні освячуючи морином, що мінерідним чекають і слон, хоче теплом, торкнути до, до серця, то мінець конець. Народився. Слави моєго! Слави моєго. Христос народився! Славімо Його! Христос! Славімо Його! Христос народився!